І лише захотіла інвестувати, як війна почалася, і все, не можна було вже, вони перекрили.
Угу. Ну да, Моноінвест.
Я почала інвестувати заради пенсії.
Угу.
Напевно, десь після сорока років такий прийшов момент, що куди тягнути? Уже, уже пора. А по крипті я так увліклась ф'ючерси. Ну, не увліклась, ну трошечки спробувала їх. Не чекайте так довго, не чекайте тридцять років. Починайте зразу. Як лише ви пішли, першу зарплату отримали, відразу інвестувати потрібно.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Це серія подкастів, надихаючих історій наших учнів. Тому привіт! Дуже рада тебе вітати на нашому подкасті. Розкажи, будь ласка, про себе, чим ти займаєшся, яке твоє зараз життя?
Я репетитор математики вже більше ніж двадцять років. Викладаю, займаюся з дітьми і в двадцять першому році відкрила власну онлайн-школу математики.
Вау! Вау!
Так що я, я працюю з дітьми.
Цікаво.
Маю учнів на даний момент з різних країн світу. Наші українці роз, роз'їхались по світу. І от як було в мене п'ять років, я сказала, що я буду вчителем математики.
І з тих пір це прям твоє призвання, да, виходить?
Ну, ну, напевно, і був такий період, що я пробувала різні сфери, але все ж таки мене життя повернуло.
Поверталася до вчителя математики.
Отак, де я працювала, втратила роботу і так, одні знайомі, інші, ти ж математик, посиди з моєю дитиною, позаймайся. І так за два тижні у мене було перші шість учнів, і далі от уже працюю. двадцять років, да.
Неймовірна історія. Цікаво, як коли це твоє, то воно просто життя тебе повертає назад і назад в ту сферу.
Да. Повертала багато разів, причому я багато разів в школі думала, я поміняю спеціальність на якусь там парикмахери були модні, артисти були, все що угодно. Але коли час поступати прийшов, математичний, однозначно. Вибору у мене іншого не було.
Цікаво.
Закінчила університет, також думала туди, туди, не, ну, який математик невигідно. Вчителя тоді, це було ще дев'яносто восьмий рік, да, там не платили нічого.
Угу.
І, виходить, все рівно життя мене повернуло.
Ти проходила у нас навчання.
Так.
Чому ти вирішила взагалі цікавитися інвестуванням і прийшла прямо почати інвестувати?
Так. Мені десь було двадцять років, коли я, в принципі, дізналася про те, що потрібно хоча б десять відсотків свого доходу інвестувати. Я собі думала, от я от закінчу університет, я почну інвестувати.
Угу.
Ну, так сталося, що заміж вийшла, потім дитина, і нічого було постійно інвестувати. Але я завжди хотіла інвестувати, я дуже хотіла інвестувати.
Угу.
Потім е, прийшов такий момент, вже дитина підросла, і я тут почитала книжку Тоні Робінсона «Гроші».
Угу. Так, майстер грошей.
Я загорілася, я все, мені треба було, треба. Я до того шукала можливості такі, але була така інвестиція, що лише можна було інвестувати, хто має двісті тисяч. У мене таких грошей не було.
Угу. десять тисяч доларів чи гривень?
Не пам'ятаю вже, чи доларів, чи гривень, але це була сума в будь-якому для мене, да, випадку була дуже велика сума.
Ага, все одно велика сума.
І я тоді вже шукала різні шляхи, почала депозити перші якісь вкладати, хоча би так, хоча би щось, а потім вже знайшла була Моноінвест.
І лише захотіла інвестувати, як війна почалася, і все, не можна було вже, вони перекрили.
Угу. Ну да, Моноінвест.
Да.
Моноінвест, він створився буквально там у дві тисячі двадцять другому році, мені здається, навіть в січні, да, і в лютому вони його закрили.
Перед війною. Да. І от я лише захотіла, от я вже готова, і все. І, і перекрили краник. І був такий момент, що була якась реклама йшла, і були багато дівчат красивих на тій рекламі.
Угу.
І серед цих дівчат я лише тебе побачила.
Цікаво.
Я не знала, чим ти займаєшся. Взагалі, я не знала, хто ти, не знала, що. Я навіть не побачила потім, це було пара, Параспейс, здається.
Ага, да.
Я навіть не побачила твій ефір, навіть не побачила.
Це була лекція там.
Бо я не всі бачила. Але потім попалася реклама, і я слово інвестиції чула, Уміда, я сразу пішла. Сразу. У мене не було ні секунди, я... це те, що мені потрібно. Це от просто був запит у мене такий. Був запит, мені це було потрібно.
Цікаво. Ти натрапила на курс, і а, з якої точки А ти заходила?
Да.
Яка в тебе була тоді фінансова ситуація? Чи були кредити, чи збереження, фінансова подушка?
Я почала вже фін... трошки подушку мала, я трошки мала вже е, депозити, тому що я десь рік перед тим почала, ні, півроку перед тим я вже почала відкладати, хоч чуть-чуть, трошечки.
Угу. І які це були приблизно суми?
Кредитів не було, так.
Пару тисяч доларів?
Ні-ні-ні, у мене не було, у мене це було пару тисяч гривень. <laughs> Ну, хоча б щось, вже якийсь старт був.
Ага, да.
А, на коли я заходила на інвеста, трошечки було, да. Трошечки було дві-три тисячі, мабуть, доларів, мабуть, так було трошечки.
Угу.
Да.
Окей, в якому році ти зайшла до нас на навчання це?
Рік назад?
Рік назад, у дві тисячі двадцять четвертому році.
Да, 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 в двадцять четвертому році.
Да? Ти зайшла на навчання, і які були результати після навчання?
Ой, саме головне, що для мене було, це особливо, коли я почала інвестувати в американський фондовий ринок, це те, що спокійствие за мою пенсію. Я почала інвестувати заради пенсії.
Угу.
Я виключно туди, я, я просто бачу, як мої батьки живуть зараз на пенсію.
Угу. Да.
Я це бачу, як їм важко, коли пенсію отримали, половину на лікарство пішло, і це от на виживання вони живуть. Якби не власний будинок і не було огороду, вони, я не знаю, як би вони жили.
Да.
І я, я так не хочу жити.
Да, на жаль, у нас немає ось цієї культури, знаєш, накопичувати собі на пенсію, тому що всі говорять, ось в Америці великі пенсії, насправді там така пенсія, що тобі її не вистачить.
Да, да, да. Вони накопичують.
Ну, вистачить на мінімальне таке життя, але ми постійно, знаєш, подорожуємо і бачимо тих літніх людей з Америки, з Європи, то вони дійсно самі собі накопичують.
Мінімал. Да, да, да. Да. Да.
І в них навіть не постає питання, чи відкладати собі на пенсію, в них яку суму відкладати.
Да. Норма.
Да. Тобто це дійсно норма. Я пам'ятаю, коли я створювала навчання, мені хотілося, щоб це було нормою в моєму житті, в житті всіх українців, тому що дуже шкода, коли ти дійсно бачиш своїх там близьких людей, які виживають на цю пенсію, по-іншому не скажеш.
Да. Да. От це, це в мене от з того моменту от якась така впевненість, стержень появився, таке, ну, Фу, от якось, да, це номер один.
Угу. Да. Я знаю, як я буду, да, в...
Да, я знаю.
Угу.
Я знаю, що, ну, я не сяду на шию своїй дитині, наприклад, да?
Да, це дуже важливо.
Тому ж самому. Я не хочу залежати від неї. Вона з душею би пом-, хотіла щось допомогти, але я рахую, що вона має про себе думати, я про себе.
Сто відсотків. Мені здається, це дуже доросла позиція.
Да.
Не так, знаєш, що в мене є дитина, я тобі все життя віддала, і ось давай мені відплачу.
Да. Ні.
Це дуже класна етична позиція.
Ні, ні, ні. Ну, я її, я і її в дорослу позицію вела десь з шостого класу. Від сьогоднішнього дня ти приймаєш рішення самостійно.
Угу, клас.
І через місяць мені в школі сказали, вона змінилася настільки, що їй будь-яке завдання дати, вона от прям виконає, і на неї можна гарантовано сподів... ну, надію мати, що вона це зробить. Вона самостійно поступила, вибрала вуз в Європі, вона самостійно сказала, де вона буде вчитися.
Вау.
Ну, мама фінансувала поки що лише.
Угу.
А зараз вона так і залишилась, там знайшла роботу. Тобто я її самостійність привила. Це досить такий класний момент.
Супер. Мені здається, для неї це класний приклад, це твій приклад, да, як може людина сама рухатися до своєї цілі, не залежачи там від батьків, від дітей, від держави.
Да. Да.
Тому що ти ж вчительки математики скільки отримують там взагалі, да, копійки і на пенсії мало.
Ну, да. Ну, я в школі не працюю, я репетитор.
Да, а ти, виходить, свої знання ще й використовуєш по-іншому, що в тебе там своя школа.
Репетитор. Да.
І дбаєш про себе, не чекаєш від когось, що тебе а, забезпечать.
Ну, да. Я рада батькам допомогти по можливості, але вони не дуже хочуть приймати, але, ну так, хоча б якісь дрібні <laughs> речі, але щоб мене хтось утримав, я не хочу.
Угу.
Я зато думаю про тіло, щоб воно було здорове, щоб воно було, активність якась була, щоб сила була на все це.
Угу. Сто відсотків.
От так, да.
Щоб коли капітал був і був пасивний дохід, да, тіло було дійсно фізично спроможне це все отримувати.
Да. Було би сили, що... Да. Да, от, мрію подорожувати багато.
Клас.
Зараз можу собі дозволити два рази в році, коли канікули, <laughs> інший час працюю.
Угу. Ти потім пішла на курс по крипті.
Так.
Розкажи ще цей момент. Чому вирішила піти на крипту?
Крив. Там можна було заробити швидко.
Надприбутки, да.
А в мене багато планів, у мене багато... Мені багато треба. Я буду, будинок будую, наприклад, мені треба грошей багато встигнути, щоб,
Супер. Ти зараз будуєш будинок, да?
ну, якби вже збудувала, ремонт робиться потрошки, да.
Угу. Вау.
Е, у мене багато бажань. У мене багато бажань, і враховуючи мій вік, не так вже багато і залишилося, треба все встигнути.
Клас. Мені дійсно е, приємно, знаєш, спостерігати за людьми, які розуміють, що так, все, я не можу вже втрачати час.
Да, да, час дуже цінний.
Мені вже треба зараз братися, і такі люди, знаєш, беруться фундаментально.
Да.
І курс проходять до кінця, і результати отримують, тому що вони розуміють, це, ну, не те, що останній шанс, знаєш, а вже немає так багато часу, щоб а, приймати рішення роками, чи треба йти, чи не треба.
Да. Да.
І ви такі дуже дієві, дуже ефективні. Це клас.
Це, напевно, десь після сорока років такий прийшов момент, що вже там чи сорок, чи сорок п'ять, що Куди тягнути? Уже, уже пора. Ну, енергія трошки втрачається, не та, що була. Стільки було енергії до тридцяти, що це не можна описати. А зараз, ну, не то трошечки вже.
Угу.
І я розумію, що поки є енергія, потрібно викладатися в щось. Да.
Сто відсотків, тому що завтра вже не захочеться працювати так, як ти працювала в тридцять, да?
Да, да. Уже, уже я вже, вже почала відчувати, що щось не так, щось не так. І тут, як появився ковід, да, і я в той момент прийняла рішення, що мені треба створити школу, тому що якось діти мають вчитися.
Угу.
Це мене так зачепило. Я на другий день вже записала ролик для своїх учнів, потім виставила в YouTube, потім я почала робити це на постійній основі, мене побачило місцеве телебачення і почала крутити, тому що от якось так воно не пішло було в той момент.
Да. Клас. Вау.
І потім прийшла ідея про школу.
І ти зараз інвестуєш і в фондовий ринок, і в крипту. Як в тебе зараз розподілення грошей відбувається?
Так. Ну, десять відсотків туди, десять відсотків туди.
Угу. І які результати?
Рік, там рік і два місяці чи скільки, десь близько п'ятнадцять відсотків зараз.
Угу.
Ну, воно то зараз пригає, да, зараз пригає.
Дохідності, да? Угу.
А по крипті я так увліклась ф'ючерси. Ну, не увліклась, ну трошечки спробувала їх.
Угу.
І якщо літом, коли там було падіння, я вижила, то зимою я втратила хорошо.
Угу. Угу.
Я десь тисячу вісімсот доларів за одну ніч отак втратила.
Угу. Вау.
Ну, якось я так легко це сприйняла, мені не було ні трагедії, у мене не було, якось це так хорошо.
Угу.
Зараз уже повернула своє вкладене.
Ти продовжила інвестувати в крипту?
Ну, би, ну, ф'ючерси ні, лише в крипту. Ф'ючерси ні, лише в крипту.
Лише в крипту.
Ф'ючерс я от цього тижня трошки запустила.
Угу.
На сто доларів десять заробила вже за тиждень.
Пробуєш, да?
<laughs> Так трошечки.
Угу, угу. І, і ось таким чином ти на початку року втратила, а зараз повернула всі втрачені кошти, да, завдяки інвестиціям в крипті.
Так. Да, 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 да. Ну, свої вкладені всі повернула, да. І вже, вже даже плюс є.
Класний момент.
Вже даже плюс є.
О, класний момент, що незважаючи на цю втрату, ти не розчарувалася, ти не побоялася йти далі, і ти продовжувала інвестувати.
Трошки, да. Да. Ні, ні, ні. У мене мета.
Ось як людина-приклад, да, мотивація, яка йде до своєї мети попри все.
Да.
І це дуже класно.
Я дуже хочу подорожувати. Мені треба закінчити цей будинок. Ну, в общем, мені треба багато всього.
За цей рік в тебе такі зміни. Ти заходила на курс з збереженнями пару тисяч, зараз в тебе капітал на фондовому ринку, капітал на крипті, добудований будинок.
Да. Так. Ну, будинок я вже багато років будую. Це не в один рік. Я будую його багато років, це не відразу.
Ага, ага. Угу. І як тобі твої результати? Чи пишаєшся ти ними?
Я більш за все пишаюся фондовим ринком, тому що це була мрія з двадцяти років.
Угу.
І плюс, знову ж таки, пенсія.
Да, вона тобі дає ось цю впевненість, да, в собі.
Так, да, да. Да, да, да. Я розумію, що в мене є великий е, термін, Тому я беру трішки більш ризиковані активи.
Угу.
Акції беру, не E T F. E T F теж є, але акції. Я знаю, що я потім вийду з них вже ближе до пенсії. Але на даний момент я, можливо, ризикую, але я розумію, що там є надійні акції.
Да. Проаналізувала, як на курсі вчили, да?
Проаналізувала, да, як на курсі вчила, да. І після курсу у мене є таке от спокій. Я впевненість в тому, що якби я почала сама це робити, у мене би була постійна тривожність, якась би була, напевно, якесь би, а чи добре, чи не добре, а так, а так, я ризик би більше відчувала. Після курсу у мене спокій, тому що я навіть розумію, коли він впаде, я знаю, що він відросте, тому що я купила правильні акції, тому що я купила правильні активи.
Угу. Угу.
І немає тривожності в цьому плані.
Угу, угу.
А якби без навчання, то я думаю, було би нервів <laughs> багато, стресу було би дуже багато.
Угу. Да, сто відсотків.
Це я би вчилась на помилках, скоріш за все.
Сто відсотків. І ці помилки на фондовому ринку.
Навіть, навіть про те, що як ми є якісь активи, які ми там, той же Боїнг, да, от мені запам'ятався, що він, всі знаємо, ми думаємо, що це, що тут заробити можна багато, а тут насправді воно не так.
Да. Антиприклад.
Тому ми, ми лише бачимо картинку, а які з них насправді будуть давати дохід, ми не знаємо.
Да.
Треба вміти аналізувати.
Да.
Оце дуже, дуже велику роль зіграло навчання.
Сто відсотків.
Як можна відчувати себе на падінні, як можна відчувати, ну, ми говорили про відчуття, які в нас можуть бути. Це дуже немало важливий етап, фактор, коли ти попадаєш в таку ситуацію, ти маєш розуміти, що очікувати.
Так.
І це допомагає абсолютно ці падіння. Я так, нічого, виростю. У мене є термін вирости, да.
Спокійно проживаєш. Да. Да.
З криптою тут е, трошечки більше от таке не стресу, но іменно, напевно, на ф'ючерсах.
Хвилювання стресу, да?
І тут, от, коли починається, він дуже волатильний. Він дуже волатильний, да.
Да.
Тут трошечки, да.
Ризиково.
І виходить, що я, коли на самому початку я на верхах купляла, коли треба, потім паде, потім чекаю, поки це відросте. От.
Угу.
А коли вже рік ти поспостерігала за ринком, ти вже по-другому розумієш його, по-другому відчуваєш.
Що для тебе було найбільш корисним на навчанні?
А я стільки навчань пройшла багато, я ще на розширенні була
Да, ще на розширенні була. Тобто ти такий амбасадор Фінапу, яка прийшла і на фондовий ринок, і на крипту, і на розширення.
<laughs> за рік. І зараз на клубі інвесторів.
І зараз на клубі інвесторів, да?
<laughs> Да.
І це дає тобі результати. Ти продовжуєш інвестувати, йти до своєї мети.
Да. Да.
Що найкорисніше для тебе?
Коли я почала розширення, десь якимись моментами, ну, і це я знаю, і це я знаю, тому що я багато чого проходила вже до розширення. Але мастермайнди були дуже корисними, прям номер один, і з Тетяною Лобановою, коли ми зустрічалися, це прям дуже.
Угу.
Коли почалася війна ще в чотирнадцятому році, моя дитина ходила в школу, нас там прийшли, сказали, всі на лінійку завтра в вишиванках повинні прийти. Я з дитинства обожнювала українську пісню, все, все. В мене бабуся співала, я все обожнювала. І в цей момент у мене відторження таке йде сильне.
Угу.
І війна почалася, коли заборонили розмовляти там російською, да, там, у мене відторження, чому мені заборонили. І от я на мастермайнді виявила, тому що у мене велика цінність свободи. Від мене відбирали свободу.
Мгм.
А я не розумію, чому у мене таке відторження постійне.
Мгм.
Все вишиванка, у мене відторження.
Да.
Я от навпаки хочу щось не так.
Мгм.
От навпаки буду зараз розмовляти російською, навпаки не одіну вишиванку, навіть при тому, що я все це люблю.
Мгм.
І от я це коли вже виявила, фу, успокоїлася, <laughs> якесь от таке.
Да.
Це для мене дуже великим було моментом. І багато моментів в житті я почала розуміти, чому я так себе поводжуся.
Мгм.
Це от дуже цінно було для мене, наприклад.
Це дійсно цінно, тому що, знаєш, нам дають нас, а інструкцію до нас не дають.
М- да. Не дають. Да.
І ось йди і розбирайся, чому ми так реагуємо, чому ми те робимо, чому ми щось не робимо, да, і виникає супротив.
Да, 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 да.
І класно знайти ось таку інструкцію до себе стає, ніби ти можеш робити ті самі речі, да, і далі розвиватися, але ти робиш більше в контакті з собою, з гармонією з, з собою, да, з любов'ю до себе, бережливо до себе.
Да.
І в тебе немає конфліктів з світом і з собою.
І про любов, да, до себе. Мені завжди казали, що я мало працюю, що треба ще більше, ще треба більше.
Вимогливість така, да?
Да, вимогливість дуже висока. І от мене, чому я пішла на розширення, мене зачепило, що там ми будемо розмовляти про ефект самозванця. Да? І оце мене прям зачепило, і я хотіла з цим розібратися.
Мгм. Мгм.
Фух, я себе, я тоді на випускному сказала, що я для себе взяла те, що мені потрібно багато <laughs> відпочивати. Напевно, я вже була в режимі вигорання минулий рік, тому що лише у тебе три курси.
Мгм.
І є багато іншого навчання.
Да. Ще робота твоя.
Два, два нових курси я створила своїх річних. Два річних курси я створила. І це все, все, все було дуже багато. Я вже, напевно, я вигоріла була, да. І я для себе сказала, я цей рік ніякі навчання.
Мгм.
Ну, хоча я і так чуть-чуть взяла, але вже не так <laughs> масово. Ніякі навчання я собі дозволяю от відпочивати прям багато.
Мгм. Як зараз відчуваєш себе після такого року великих трансформацій, коли ти стала і інвестором, і криптоінвестором, і знайшла, ну, вивчала себе, да, через курс розширення?
Да.
Як зараз твій стан?
В общем, ще про розширення, да. От ти говорила про машину тоді.
Мгм.
Що ти купила собі спочатку не нову машину була, да?
Мгм. Да.
А я якось собі от три-чотири роки назад вирішила, що я хочу там певну модель. І от я відкрила школу онлайн, я там думала, що зараз все буде хорошо, певну модель. Я розумію, що я її поки насобираю на неї, то її вже з производства знімуть.
Мгм.
<laughs> В общем, я так дозволила собі купити нову. Це для мене було таке ж. Я купила авто, і я кожен раз сідаю, кожен раз вспоминаю цю твою історію про авто, про те, що я собі це дозволила.
Мгм.
І в мене помінялася енергія зовсім інша.
Дозволила, да.
Я сідаю за кермо, я багато років не сідала за кермо, а тут я сіла, і я з таким задоволенням їду.
Мгм.
Так хорошо. Їду на природу, їду відпочивати за місто, в красиві міста, куди я тебе запрошую, в Деренівську купіль, наприклад.
Супер.
І от це кайф.
Мгм. Клас. Ну, тобто після а, ось такого важкого для тебе року, да, де ти прямо пахала, ти говорила, що ти прокинаєшся то щось там о четвертій ранку, да, і лягаєш спати о десятій ночі, ти все це переосмислила на розширення, це було як ніби вішенкою на торті, да, виходить, що ти зараз перебудувала, і все теж відбувається ще із задоволенням для себе, да, кайфом і дозволом на вимогливість ось ця, і ось це не зробила, і ось це не зробила, а з такою прям любов'ю до себе.
Да, да. чотири сорок п'ять. десять. Да. Вот. Да, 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 да. Да, от получається, що я дуже багато ще навчаюсь, тому що якби школу потрібно розширяти, да? Я все це сама багато роблю. Потрібно самі навчитися, і це от все дуже багато займає сил і енергії.
Мгм.
І тут я от дозволила собі, ну, якось воно буде. І коли собі це дозволила, якось воно буде, мені почали писати більше, ніж коли я напружувалась багато ці соцмережі вела, да, от якось це важко все йшло.
Мгм. Мгм.
Давалося це кожен день треба якийсь там допис, десь щось, рілс, щось треба зняти.
Да, да.
А тут, ну, ну от я сьогодні, я відчуваю енергію, що я сьогодні хочу записати. У мене настрій інший записувати, це не через силу, це класно виходить.
Мгм, мгм. Мгм.
І ролик залітає краще. <laughs> Друга енергія, да, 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 да.
Клас. Ну, тому що зовсім інша енергія відчувається навіть коли ти говориш і дивишся на камеру. Супер. Блін, дякую тобі за такий приклад. Знаєш, що ти в сорок дев'ять років дозволила собі обрати себе, полюбити себе і в першу чергу турбуватися про себе, да, і ще додатково і дім побудувала, і капітал на фондовому ринку, який в тебе зростає, дає тобі таку впевненість.
Да. Да.
І в крипті ти все, що продовжуєш, да, інвестувати.
Обов'язково. Мені ж треба заробляти.
Да, у нас же мета, у нас же мета.
<laughs> У мене мета, у мене багато мети.
<laughs> Клас.
Да.
Якщо ось, е, сказати якусь рекомендацію нашим слухачам, які думають, можливо, про фінанси, да, і вивчають, роблять якісь перші кроки, що би ти порекомендувала?
Перше. Не чекайте так довго, не чекайте тридцять років. Починайте зразу. Як лише ви пішли, першу зарплату отримали, відразу інвестувати потрібно, тому що ви можете скоріше піти на пенсію, ви можете більше собі відкласти, ви можете подорожувати паралельно.
Так.
Тобто це жити наповненим більш життям. Це дуже важливо, обов'язково.
Мгм.
Я от постійно своїй доньці сказала, я в двадцять років хотіла, я знала багато, але я не почала.
І не було, і не було, знаєш, можливостей тоді.
Починаю вже. Да, можливості, да. Ну, вона зараз в Європі, я кажу, вже починай, не тягни. І я вже починаю, вона щось трошки вже почала також.
Мгм.
Рекомендація – це починати сьогодні і любити себе.
І любити себе, да, сто відсотків.
Любити себе.
Не тільки ось треба, капітал, ось це, і це робити, і Себе на перше місце ставити.
Да. Да. З любов'ю все набагато легше. З кращою енергією, кращі справи легше йдуть. Просто я в якийсь момент забула про себе.
Угу. Угу. І ти знаєш, ось ти говориш набагато легше, це і є так. Ось ці легкі гроші, де весь Інстаграм, да, говорить, це не про те, що тобі гроші прийшли, ні.
Да. Да. Ні.
Це коли ти ставиш себе на перше місце, турбуєшся про себе, якось все дається легше.
Да.
І ось ці заробітки, які раніше були тортурами, да, на роботі, зараз це все відбувається набагато легше.
Да, да, да. Да.
Супер. Дякую тобі за такий приклад. Да, і дійсно він такий надихаючий, що незалежно від того, скільки тобі років, можна дбати про себе і так легко, да, йти заробляти гроші, будувати будинок, будувати капітал незалежності і бути таким прикладом для всіх. Дуже тобі дякую.
Це створює настрій і бажання жити. <laughs>
<laughs> Да, дуже дякую тобі. Сподіваюсь, вам було корисно почути приклад Наталії. Ну і до зустрічі до нових подкастів. Дякую.